Всіх вітаю на своєму каналі. Давно вже не було відео про мою сонячну станцію. Скоро, скоро я випущу нові відео про неї, детальніше там і детальніше розкажу про акумулятори. А наразі хочу з вами, з вами поділитись і одночасно розказати, як можна зекономити, купивши собі ось такий інвертор з Китаю, з Аліекспресу. Він мені обійшовся в тисячу сімсот гривень. Зараз я вам покажу, як він приходить, чому запакований, який він на вигляд, і протестуємо його. Обійшовся, ну, я вам вже казав, тисячу сімсот гривень. Це на акції було, мінус е, там монети. Е, без акції, без монет він коштує в районі, як, на, як в яких продавців, від дві тисячі двісті до двох з половиною тисяч гривень. Ось так, він приїжджає в такі коробці, вона приїхала до мене не пом'яту, орієнтовно два тижні доставка. Доставка була новою поштою. Ось так, я вибрав тут двісті двадцять, п'ятдесят герц, дванадцять, дванадцять вольт. Ну, тут немає позначки, але це дванадцять вольтний. Зараз розкрию вам, покажу, який він всередині. Він приїжджає ось запакований. Ось такі, такі пухирці. Ось так, досить. Ви бачили його розміри. Це десь так двадцять, двадцять чотири двадцять п'ять сантиметрів довжини, може трохи коротше. Висоти десь десять, може десь десять. І така товщина десь в районі шести. Тут є кнопка включення, євро, євро, євророзетка, кулер і вольтаж. Показує батарею. Він трохи бреше, де показує менше на два вольт, на нуль цілих дві десятих вольти. Не критично, можна якось з цим змиритись. Так, тут три тисячі пише, але це пікова три тисячі. Реально, я вже його тестував. Він витягував кіловат сімсот і не падав в аварію, працював. Зараз я вам це все на відео покажу. Так, що ще до нього йде в комплекті. Документація. Такі запобіжники. Тут по сорок ампер, але якісь вони дуже китайські, тоненькі. Ну, щось я не вірю, що в них є сорок ампер. Але таке. Добре. Такі крокодили, такі кабеля. Тверді, неякісні, я би, я їх поміняю, тому що я буду ставити цей інвертор собі в машину. Вивести собі розетку на двісті двадцять, бо в мене було. Товщина, я думаю, десь тут в районі шести квадратів.
Тут десь довжина їх десь в районі сорока, десь сорок, сорок п'ять сантиметрів десь вони мають. Так. І це все. Так, зараз візьму акумулятор дванадцятивольтник і ми його підключимо. Так, у мене є старенький акумулятор. Варта, він же з самих блекаутів, вже десь він його зняв з своєї машини і далі воно працює. Так, зараз ми під'єднаємо клем, клеми. Так, досить такі клеми, виходи якісні. Так, ось так ми зараз це все скрутимо. Це ясно, червоний до плюса, він, він чорний до мінуса. Це ясно, але краще повторити. Так, ось так. За такі гроші, якщо немає, ну, якщо немає коштів, дуже, дуже вигідна пропозиція, тому що це тут чиста синусоїда, він реально тягне холодильники без проблем. Головне, до нього гарний якісний акумулятор. Тоді, я думаю, він буде працювати гарно. Працює не дуже шумно. Так. Плюс. І тут в мене мінус. Так, заіскрило. Добре, так. Бачимо. Засвітився він у мене. Показує, що дванадцять і чотири. Ну, тут реально дванадцять і шість має. Треба якісно під'єднати. Так, ось так він світить, світиться індикатор зелений. Він у мене зараз включений. Це виключений, це включено. Так, є. Попробуємо перше на тому, що я буду підключати в автомобілі. Купив я собі ось таку приблуду. Це компактна пічка, міні-тепловентилятор триста п'ятдесят ват. І реально в нім є від триста п'ятдесят до чотириста. Міряв тестером. І досить гарно нагріває. Купив в А Т Б за чотириста гривень, здається. Та, чотириста гривень. На Аліекспресі такі самі, так само п'ятсот п'ятдесят і мінус знижки там десь в районі також виходить чотириста п'ятдесят. Ну, то я не роз-, нема сенсу переплачувати, краще купити таке в А Т Б. Так, ось так він виглядає.
Тут забір повітря, тут дує теплом, кераміка. Досить якісно тестував і він на дві години залишав в роботі, щоб він ви-, щоб вивітрився запах пластмаси і вже від мене не смердить. Це крутиться в, різ-, в різні положення. Так, дивимось. Так, все включено. Так, тут є кнопка включення. Включаємо. Тут така червона підсвітка. О, вже поганий контакт. Падає в аварію, не витягує мій акумулятор. Треба підзарядити його. Я його тестував, все гарно працює від мого нового акумулятора, що стоїть в машині. Ну, коли падає в аварію, він не пищить. Це трошки мінус. Але можна якось тут жити. Тоді ми зараз підключимо, попробуємо болгарку. Може потягне, щоб хоча б для тесту. Так, запускаю. На болгарці пише дев'ятсот ват. Він тягне, але в мене просівший акумулятор. Реально він витягує цей інвертор. Кіловат сімсот. Реально. Десь хвилину відпрацювала сушка для волосся. І все було добре на, на хорошому акумуляторі. За таку ціну я би рекомендував. Наразі зараз є акції на Аліекспресі. Його також десь можна взяти в районі там, тисяча вісімсот — тисяча сімсот гривень. Як для бюджетної типу станції купити собі хороший акумулятор. Ну, бажано купувати собі літій залізофосфат. Але якщо економніше, тому що можна собі взяти ей джі ем хоча б там сто десятку. В районі буде коштувати п'ять тисяч, п'ять-шість якісний, або залізофосфатний, десь в районі дванадцяти-тринадцяти тисяч, і зробити таку собі міні-станцію. Це, наприклад, грубо кажучи, дві, дванадцять акумулятор, це буде чотирнадцять і зарядка. Зарядка в районі півтора тисячі. Це буде, ну, буде п'ятнадцять з половиною тисяч, можна вкластися з заря-, станція, яка буде мати, грубо кажучи, кіловат в запасі.
І можна ще зекономити, але взяти собі свинцевий, там також в районі буде трохи дешевший, три з половиною, але я би радив все одно брати або залізофосфат, або ей джі ем-овський. Ось така приблуда вам допоможе при вимкненні світла. І досить якісно, тому що я мав Т Б Е два кіловати в піку в чотири. Ну, Т Б Е був більший. Ну, він мені обійшов, обійшовся під час перших блекаутів дев'ять тисяч. Ну, ну ось це, можна сказати, тисяча сімсот. І різниця, я думаю, в ціні. Ну, всім дякую за увагу. Посилання на інвертор я залишу в коментарях. Ось так, досить якісний. Побачимо його в роботі.